Всім привіт! У цьому відео Дан Балан розповів всю правду про взаємини з українською співачкою Тіною Кароль. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Дан Балан – молдовський музикант, автор пісень та продюсер, колишній соліст групи «Озон», володіє румунською, російською, англійською, французькою та іспанськими мовами. Перший і єдиний молдовський музикант, номінований на премію Греммі як співавтор хіта Live Your Life у виконанні американської співачки Ріани і репера Ті Ай. Народився Дан Балан шостого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в столиці Молдові Кишиневі в родині посла Михая Балана, останнім часом посол Молдови в Ізраїлі та телеведучої Людмили Балан. В ранньому віці освоїв акордеон, закінчив музичну школу. Популярність здобув завдяки таким пісням, як «Фрідом», «Чіка Бум», «Лендо Календо», «Не любя, «Лишь до утра», «Лепестками роз» в дуеті з Вірою Брежнєвою. Композиції Дана очолювали перші чарти в ефірах радіостанції, набираючи мільйони прослуховувань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році артист став тренером дев'ятого сезону українського проєкту «Голос країни» на телеканалі один плюс один. двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року спільно з українською поп-дівою Тіною Кароль презентував на українській версії телешоу «Танці з зірками» композицію «Домой» в новій обробці. Пізніше зірки виступили з даною піснею на прем'єрі ем один Music Awards дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Повторно став наставником вже ювілейного сезону вокального талант-шоу «Голос країни. Україна». двадцять шостого квітня дві тисячі двадцятого року Тіна Кароль і Дан Балан на «Голос країни десять» презентували пісню «Помніш». Враховуючи спільну співпрацю та неоднозначну поведінку артистів Тіни Кароль та Дана Балана, їм часто приписували роман. Пара не підтверджувала, але й не спростовувала ці чутки, всіляко підігріваючи інтерес публіки. Утім, що було після проєкту «Голос країни», на якому і зародилася вся ця хімія між зірками, знаменитості вирішили приховати. І тільки зараз Дан Балан наважився розповісти всю правду про взаємини з українською співачкою, телеведучою, народною артисткою України Тіною Кароль. Для багатьох ця правда виявилася неприємною, адже таке почути від Балана мало хто очікував. Що ж такого повідомив молдавський співак, улюбленець багатьох шанувальників та шанувальниць?
сорокап'ятирічний артист, ви дізнаєтесь далі у цьому відео. Тіна Кароль завжди намагалася тримати особисте життя за сімома замками, навіть коли дві тисячі восьмого року таємно одружилася зі своїм продюсером Євгеном Огіром. Від чоловіка співачка вісімнадцятого листопада дві тисячі восьмого року народила першу дитину – сина Веніаміна. Та вже, е, через три тижні після пологів повернулася на сцену. У шлюбі вона прожила п'ять років до самої смерті Євгена Огіра від онкології. двадцять восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року її чоловіка не стало. Відтоді на всі запитання журналістів та фанів про потенційного обранця Тіна відповідає, що головний чоловік у її житті – це її син Веніамін від покійного чоловіка Євгена Огіра. Однак рік по тому українська співачка Тіна Кароль прямо на концерті в Молдові під час свого виступу неочікувано просто зі сцени заговорила про відомого співака Дана Балана. Та більше вона назвала його цитату «найкращий чоловік у світі після сина». Також артистка сказала, що цей відомий співак чесний та благородний красень. Враховуючи, що на концерті була мати артиста Людмила Борисівна Балан, Тіна Кароль і адресувала ці теплі слова її сину Дану Балану. Ну і красень, найкращий чоловік у світі після сина, мама Люда, мама Дана Балана сьогодні в залі. Людмила, ви красива, ви надихаєте, ви народили красеня, благородного, чесного, браво, сказала тоді Тіна. Та наразі молдовський співак Дан Балан не витримав тиску ЗМІ стосовно стосунків з українською артисткою Тіна Кароль і написав гнівний пост, де розставив усі крапки над «і». Без гучного скандалу не обійшлося, оскільки вже багато років не вщухають чутки про любовний роман між співачкою Тіною Кароль та музикантом. А самі артисти відмовчуються, нічого не коментуючи. Шанувальники зіркової пари давали волю своїм фантазіям, які доходили до абсурду. Так, зокрема, в Інстаграм з'явився незвичний фан-аккаунт під назвою «Дантіна», де адміністратори сторінки та її підписники публікували фотографії, на яких артистів завжди представляли як пару. Мало того, за допомогою фотошопу малювали їхні весілля та спільних дітей. Не могло бути просто невинною фантазією, якби ж це не переросло в гучний скандал. Так напередодні Дан Балан оприлюднив в своєму телеграм-каналі гнівний пост, де звернувся до адміністраторів каналу, які, за його словами, перейшли усі допустимі кордони. Молдавський співак зізнався, що фанати тероризують його сім'ю та друзів, і тепер він хоче остаточно розставити всі крапки над «і».
Я хочу звернутися до групи Дантіна, які тероризує мою сім'ю, друзів та близьке оточення. Це низько. Як я вам казав кілька років тому, нас із Тіною не пов'язують близькі стосунки. Ми не спілкуємося вже два роки. Немає сенсу в існуванні вашої групи. Ви живете в ілюзіях. А ваші дії, які націлені на те, щоб шкодити іншим, робить вашу спільноту небезпечною для суспільства. Прокиньтеся і займіться своїм життям. Приділіть краще час своїй сім'ї і не витрачайте його на цей безглуздий негатив і жорстокість. Вірю, що у вас лишилось щось добре, написав Балан. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Варто також зазначити, що роман Дана Балана і Тіни Кароль був лише піар-ходом. Про це зізнався кілька років тому продюсер проєкту «Голос» Володимир Завадюк. Тоді в одному з інтерв'ю продюсер висловлювався про телероман та вибачився перед артистами. Історія Дана і Тіни, звичайно ж, була синтетично створена. Моє завдання як продюсера була мусити повірити Дана в те, що він цікавий Тіні, а Тіну в те, що Дан нею цікавиться, казав продюсер. Потім Володимир змістив у своєму блозі в Інстаграм пост, в якому пояснював свою точку зору. У наших шоу важливі наявність хімії та душа тренера. У тому і є завдання, щоб вчасно це помітити і показати. Я став свідком романтичної історії, яка розгорталася на моїх очах під час зйомок шоу «Голос країни» і на екранах багатомільйонної аудиторії телеглядачів, і не раз говорив, що помічав симпатію між Тіною і Даном. І з свого боку хочу вибачитися перед Тіною і Даном та їх прихильниками, яких могла образити помилкова інтерпретація мого висловлювання. Йшлося в повідомленні Володимира Завадюка. Однак шанувальники настільки повірили в любовну історію, що вже не могли зупинитися, що й призвело до нервового зриву Балана. Щодо Тіни Кароль, то співачка що поки ніяк не прокоментувала цю ситуацію. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.